Всім привіт, пацани! З вами я, Максим. І сьогодні ми будемо грати у Бравл Stars. Так. Кидайте свої тіво, як то їх, ID свого аккаунта і там, коротше, ми кидайте в коментарі, пишіть в коментарі ID аккаунтів, і я буду грати дуельки. Отакі в мене є персонажі, не всі, але і теж піде. Я заледве оцього перса підняв рівно на 1000 кубків. Це його Дінамайк. Ну, ми погнали. Кстати, якщо хочеш, переходи на мій сервак. IP буде в описанні і в коментарях на комп'ютерну версію Майнкрафта і цей. І 1.14.4. Це я сервер вчора створив, але він деколи буде відкритий. Тож можете заходити, IP буде в описі, там у коментарях. Хочете зі мною пограти на моєму сервері, то заходіть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ау, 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 мене вбили. Хто мене геїл убив? Хілик! Хілик Олег! Вибачте, що я кричу, тут просто мене кіт тікає. Хочу втекти геть. Я на нього кричу. Кстати, пацани, Оліка клуб. Заходіть, таке ім'я Україна вернула. І отут всі оті ігроки. Хочете, я вас зможу зробити ветераном. Тож, заходіть. Я буду робити ветераном від 10К кубків. Ой, не від 10 тисяч, а від 15 тисяч кубків. Заходіть, можемо пограти разом або просто дуельку зіграти. <clears throat> Пацани, набираємо підписників 810. Давайте, давайте, підписуйтесь, підписуйтесь. І про лайк теж не забувайте. І це все треба просто спуститися під низ. І подивитися, там є така кнопка палить вверх і така кнопка підписатися. Я просто на них натискаю всього. Одна секунда, одна кнопка. Виходить. Виходить, що 2 секунди. Напишіть в коментарі, кого мені ще підняти.
<clears throat> Кого мені ще пробувати підняти на відео це перса? 61 персонаж. Тож, погнали. Ого, тут алмазних лігів. Навіть мастер, я алмазна ліга. А ви можете ще свою в коментарі написати. Два Едгар. Це повезло, ще й два з гіперами. Тихо, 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 тихо. Фух. Яку ви ще гру хочете? Напишіть теж в коментарі, я все буду читати, лайкати. Сервачок мій буде в описанні під цим відео. І в коментах залітай на мій сервачок. Це якраз новий сервак, який я недавно створив. Тож він ще не топовий, але пограти на ньому можна. Будемо разом спавн робити. Виживати на відео. Ну, коротше, я вам все сказав, ви там самі зайдете. Але я думаю, що зайдете, бо я хочу, аби з кимось пограти, а то мені одному скучно. Нас злили, це капець просто. Пишіть в коментарях, які мені перси апати. Одика всі мої персонажі, які у мене. Це всі персонажі, і пишіть, кого яких ще персів поапати на 1000 кубків. У мене рівно 20 тисяч 900 кубків. Хочете виділений цей, як то його, відео я про мій сервак, тож пишіть в коментарях. І якщо під цим відео набереться десь 125 переглядів, то тоді знімлю. Пишіть ще топові плагіни, які підійдуть для мого сервака, але аби підтримували 1.14. Та сірик! Сірик! Блін, пацани, ворона треба злити, срочно, срочно. Я злив. О! Та блін.
О, така є. Тут котик. Ми її розлили. Драко, залітаємо, залітаємо, пацани, пацани, Сірик мені мішає. Сюда. Сірик! Та почти. Давай, давай, Ріко, давай, Ріко, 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 пиши, пиши. Сірик. Ріко, злий. Ну. Але це буде дуже сложно. Оце все-таки не є банки. Це дуже сложно. А, ні, це на ізі було. Кстати, якщо ви хочете пограти в моєму сервері, у вас нема комп'ютера, качайте Pojav Launcher у Play Market або в Chrome, не знаю, де ви там качаєте. Качайте і заходіть. Качайте версію 1.14.4 і можете заходити і грати зі мною виживати. Я буду виживати на своєму сервері. Я би создав ще в Майнкрафт ПЕ, той типу, який на телефон, коротше. Я би туди хотів сервак. У мене є сервак туди, але він не працює. Просто бере і не працює. Не знаю чого. Може, то через плагіни. Ну, пишіть, коротше. Коментар, які мені плагіни для Майнкрафт ПК 1.14. Я буду всі читати коментарі, всі лайкати і будете видіти, що я вас всіх лайкну. Головне, файний такий пишіть коментарі. І лайків мені треба. Наберіть, коротше, під цим відео хоча б 20 лайків. Наберете, будете красавчиками. Ви і так зараз красавчики. Просто лайки не ставите. Відео такі не дивитися. Довгі там по 10 минут, по 20. Ну, по 20 в мене ще не було. Але ви просто не дивитеся мої такі відео і багато чого пропускаєте. Я знаю, що це не інтересно, бо то без звуку. Але просто.
Просто дивіться відео, значить, якщо без звуку. А це відео вийшло з звуком, тож пишіть коменти, які вам відео більше будуть подобатися, з звуком, без звуку, аби я знав, які мені знімати. Все, до побачення.